І явори, і вже юність повісті пише у світлинах нової пори. Блукає вечір випускний в травах запашних, сходами шкільних поверхів. Більше не шукай у гнізді птахів, небо проводжай дітлахів. Блукає вечір випускний в травах запашних, сходами шкільних поверхів. Більше не шукай у гнізді птахів, небо проводжай дітлахів.
Знов аркушик прожитого життя, у пам'яті відновлена картина. Підперши ручками голівку, у букварі задумливо читає щось дитина.
Учителька найперша вчила вас, виводили ви палички невміло і відкривала дивну книгу знань, сторінку ту життя для вас закрито.
До слова запрошується перша вчителька випускників Цітульська Ольга Павлівна.
Сьогодні ви зібралися на цьому подвір'ї, щоб відсвяткувати ваше повноліття, попрощатися із школою і вчителями, з якими були ви разом дев'ять років. Дев'ять років такі короткі видалися для вас, але вони були довгими, ви довго йшли до них. Сьогодні у вас пам'ятний день. Ви одержали свідоцтво про закінчення школи дев'ятого класу. Це свідоцтво, це є ваша перепустка в життя, це є ваша праця, до якої ви йшли довгих дев'ять років. Так, ви покидаєте стіни рідної школи, але ви почуваєте себе дорослими, тому що ви стаєте на самостійний шлях і вибираєте собі дорогу в життя. Сумно розлучатися з вами, адже дев'ять років ми спілкувалися, зустрічалися, і коли ви зустрічалися і усміхалися до мене, то мені було дуже приємно.
Я думками полинула у той далекий дві тисячі сьомий рік, коли ви прийшли у перший клас. Ми разом переступили поріг рідного класу, разом були завжди, і в радостях, і в печалі. Ми мандрували країною знань і збирали по дорозі все те, що вона нам дарувала. А вона дарувала нам те, без чого неможливо жити і працювати, це знання. Але ви виросли, час минув, і ви стали дорослими. Але пам'ятайте завжди тих, хто був поруч з вами, хто допомагав вам і хто вивів вас у люди. І сьогодні я хочу побажати вам здоров'я, високого злету. І якщо на вашому життєвому шляху будуть траплятися перешкоди, сміливо долайте їх і йдіть вперед до своєї поставленої мети. Нехай Матінка Божа вас охороняє, Господь Бог вам допомагає. В щасливу дорогу, дорогі випускники!
Сьогодні наша школа нагадує осіннє дерево, від якого відірвалось п'ятнадцять листочків. Нехай же доля не розкидає вас у буремному вихорі життя. Дружіть між собою, приходьте до школи, завжди пам'ятайте, ви її діти, її вихованці, вам тут завжди будуть раді, вислухають, порадять, допоможуть.
Як без неї дальше бути, навіть важко всім збагнути. Хто похвалить, хто посварить, хто заступиться, не зрадить, нерозлучна завжди з вами, наче з дочками й синами.
До слова запрошується класний керівник випускників Куца Надія Дмитрівна.
Напутнє слово маю вам сказати. Настав сьогодні день такий святковий, радісний і трішечки тривожний. За вас спокійна я, бо знаю, до справжнього життя ви вже готові. І з садом вас сьогодні порівняти можу, який з маленьких пагінців проріс. Батькам я вдячна за розсаду і за опіку, що зростав. А щоб красивим став він, плоди здорові дати зміг. Його ми разом доглядали, недуги різні лікували і чистили ще поки молодий. Тож виростайте ж нам на втіху, майбутнє в ваших вже тепер руках. Мене завжди ви з півслова розуміли, читати вміли кожен погляд мій і жест. Тому крилатих слів і фраз великих не говоритиму тепер. Чого бажаю вам, відомо Богові одному, йому й молитимусь за вас. Чого бажати може дітям мати, а ними ви були і будете завжди. Тож, дорогі діти, залишайтеся самі собою, не забувайте рідний дім, здоров'я бережіть і Бога не гнівіть. Щасливу путь на довгі літа!
Що є святині на землі, то найперші із них то є батько і мати, і батькова хата, і мамина ласка, і стежка до рідної домівки, по якій вони ходять і вчили ходить тебе. Ваші батьки сьогодні горді і щасливі за ваші здобутки, хвилюються за ваше майбутнє, а тисячі найщиріших бажань так і хочеться зірвати з їхніх вуст.
До слова запрошується прабабуся випускника Градового Сергія.
Дорогі випускники дев'ятого класу, як хлопчики, так і дівчатка, всіх вас я вітаю. Щастя, здоров'я, я вам всім бажаю добре вчитися і поступити далі. Хай Матінка Божа, Цариця Небесна вас всіх оберігає, а Господь Бог із неба нехай вам всім здоров'я посилає іти далі в світ.
Серце мами рідне і гаряче за тобою слідує в путі. І коли душа твоя заплаче, серце від образи захистить. Прошепочу лагідно сина і закрию від біди собою. Серце мами сповнене тривог, серце мами завжди є з собою. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте. Завжди з нами серце мами, серце мами рідне і святе. Знаю, мамо, ти мене чекала, тільки не барися у путі. Від біди мене оберігала, і я прийшов сказати тобі прости за безсонні ночі, довгі дні, за все, що довелось пізнати. Мамо, так судилося мені, шлях тернистий по землі топтати. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте.
З нами серце мами, серце мами рідне і святе. Пам'ятайте, люди, мама, як сонечко ясне, одна на світі. Вона завжди пробачить і зрозуміє. Люди, бережіть своїх матерів. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте. Завжди з нами серце мами, серце мами рідне і святе. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте. Завжди з нами серце мами, серце мами рідне і святе.
Юність наша пора непроста і примхлива, то сміється, то плаче гіркими сльозами. Все буває, і сонце, і злива, перешкод нам не буде, бо поряд батьки.
Рідна мамо, торкнуся твоїх втомлених скронь, хоч на мить тебе словом зігрію. Цілий світ в теплоті материнських долонь ти мені віддала і любов свою, й мрії.
Батьківські руки, міцні й надійні, завжди опорою мені були. Батьківське слово, лагідне й суворе, завжди доречне і в радості, і в горі.
За вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям, за людяність і доброту. Ми вдячні вам за все на світі.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натружені Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я рідненька люблю. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки.
Промайнули літа, ух, промайнула весна, дев'ята весна, дев'ята весна в стінах рідної школи. Ну та дружбу шкільну забути не можна ніколи.
Друзі, сьогодні ви вступаєте в нове життя, але скільки б вам не було років, де б ви не жили, у вас завжди сильніше заб'ється серце при згадуванні своєї рідної школи. А зараз слово надається випускникам.
У нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
А письмо – це справжні муки, від напруги ниють руки. Вам би пальчики долинки, в ляльки гратись і машинки. Другий клас, пішла табличка, і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Різні дії, як насили, розібрати немає сил. Додавання, віднімання, жарти, мінімум старань.
Годі, браття, говорити, ми трудились, що є сили, це не все, чого навчили. Всю програму вже пройшли, другу висоту взняли.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Треба шлях порахувати, звідки час і швидкість взяти. Не задачі, просто мрія. Розбери тут, яка дія.